Є знижки на Смарт Омега двадцять п'ять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Лише десять відсотків мобілізованих чоловіків потрапляють на фронт. Натомість у Зе Ес У не вистачає тилових військових, електриків та водіїв. Шокуючу заяву про перебіг набору українців до війська зробив нардеп Федієнко. Куди зникають ті, кого бусифікували Т Ц К, та невже мобілізація провалена? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. І Міністерство оборони, і Генеральний штаб, і взагалі військові повинні більше розповідати цивільним громадянам про те, що відбувається на фронті та кого справді не вистачає в лавах армії. Про це заявив народний депутат Олександр Федієнко. Він переконаний, що все не ідеально, а мовчати у цьому випадку не допоможе.
Якщо людина за віком підпадає під мобілізацію, військово-лікарська комісія визначає його придатність, він може бути обмежено придатний для виконання якихось бойових завдань. Але при цьому у нас не вистачає водіїв, електриків, щоб ви розуміли, у нас не вистачає фінансистів. Ті люди, які працюють з грошима в бригадах, бо в бригадах є якісь накопичення грошей, а ну, в деяких питаннях вони не розуміють, як їх витрачати для закуповування там того або іншого там майна. Я не кажу, що в всіх бригадах, але така проблема дійсно існує. Тому ми не можемо казати, що прям всіх, кого мобілізовують, вони відправляються на лінію фронту, в окопи і так далі. Щоб ви розуміли, це взагалі, ну, на мій погляд, на мою статистику, відсотків там до десяти, до п'ятнадцяти військовослужбовців, які все ж таки безпосередньо зі зброєю в руках виконують свій бойовий обов'язок.
Вочевидь, хоч мобілізація і триває, проте не дає бажаного результату. Зокрема, мовиться не про кількість, а про якість особового складу.
У нас є проблема в тому, що у нас немає вже ким можливо поповнювати військове формування. Хлопці там третій рік на війні, вони теж хочуть сходити на концерт Океан Ельзи, сходити до ресторанів.
Федієнко наголосив, що ситуація із рейдами Т Ц К – це свідчення того, що про нестачу особового складу напряму сказало військове командування бригад.
Я так розумію, що фідбек все ж таки в більшій черзі йде від бойових військових командирів, коли вони звертаються і кажуть, там треба поповнення, а поповнення не надходить. Ну, тому от відбулася така історія, що центри комплектування соціальної підтримки, я так розумію, мовно кажучи, таким чином, ну, вони не настільки нагадали, скільки в рамках діючого законодавства е- нагадали про те, що е- в обов'язковому порядку кожен військовозобов'язаний громадянин України повинен стати на військовий облік, бо це вже не, не право, це обов'язок.
За його словами, такі заходи необхідні, бо бойові підрозділи сил оборони потребують доукомплектування. Однак на запитання, чи провалена мобілізація, Олександр Федієнко заявив, що це інформація з обмеженим доступом.
Мобілізація, вона не зупинялась, вона триває і далі.
Провалена або не провалена, вона все ж таки це є трошки інформація з обмеженим доступом, а кожен має право казати так, як йому завгодно. Я можу тільки констатувати те, що наші бойові підрозділи, які зараз виконують свій обов'язок по захисту батьківщини, потребують докомплектування.
До слова, особовий склад піхотинців української армії теж викликає занепокоєння. Таку думку напередодні висловив військовий психолог Андрій Козінчук.
На рахунок мобілізації все погано. Ну, принаймні, в піхотні підрозділи, я нагадаю, що саме піхота стримує противника. Як би подобалось, не подобалось, але ну, туди просто відправляють старих і хворих. От мені здається, що якщо е, молодий і хороший, то його в піхоту заборонено відправляти.
Військові ж нарікають на те, що піхота у війську відіграє важливу роль. Втім, нерідко цим захисникам просто недостатньо досвіду, аби якісно виконувати бойові завдання.
Зараз ну, у нас піхота – це мобілізовані люди, в яких досвіду декілька місяців служби від сили, і їм важко. А коли ще й там, наприклад, там сусідні підрозділи не зовсім якісно виконують свою роботу, і там наших там хлопців беруть в оточення, то ситуації відбуваються, ну, зовсім трагічні.
За словами українських командирів, що воюють у Донецькій області, як передає видання Financial Times, досвідчених солдатів, цитую, занадто швидко вбивають, а на заміну їм приходять здебільшого старші люди без досвіду та в гіршій фізичній формі. Ба більше, середній вік військовослужбовця в українській армії зараз становить сорок п'ять років, а це є однією із ключових проблем у силах оборони. Командир із сімдесят другої бригади підтвердив це, оскільки в його підрозділі з приблизно тридцяти піхотинців половина у віці від сорока п'яти років, тільки п'ятеро були молодше тридцяти років. Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що у Чернівцях працівники Т Ц К мобілізували чоловіка, що має статус опікуна і не мав би опинитися у війську. Донька затриманого б'є на сполох, втім добитися справедливості від військкомів вкрай складно. Чому у Т Ц К гребуть усіх підряд? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Тим часом у суспільстві ширяться і тривожні думки та ймовірні сценарії мобілізації за умови, якщо війна з Росією буде тривати роками, а наявних нині ресурсів не вистачатиме. Журналіст Віталій Портников зазначив, що додаткового набору на військову службу просто не уникнути.
Треба розуміти, що по розвитку війни це все буде тільки більш жорстким ставати. Це просто треба об'єктивно це розуміти. Якщо ми з вами погоджуємося з парадигмою довгої війни, з якої немає, з якої немає виходу, буде потрібний додатковий мобілізаційний потенціал.
Ба більше, він заявив, що у наступні роки війни влада буде змушена піти на зниження мобілізаційного віку та на початок призову жінок.
Я це вже неодноразово говорив. Буде зменшуватися призовний вік. Це теж не треба ілюзій думати, що цього не буде відбуватися, буде відбуватися. Якщо це ще довше, там, ну, кажучи, там, якщо це продовжиться два-три роки, Буде зменшуватися призовний вік. Якщо продовжиться п'ять років, ну будуть призивати жінок. Просто людям, які живуть в Україні, треба готуватися до такого розвитку подій, ну хоча б психологічно, щоб не вигадувати собі, що вони проживуть в комфортні наступні, в комфорті наступні роки російсько-української війни. Ні, не проживуть. Так це буде.
Зауважимо, що у Генштабі стоять на тому, що наразі чоловіків молодших ніж двадцять п'ять років у військо брати не будуть.
Ми отримали відповідь від Генерального штабу, що станом на зараз вони не вбачають за необхідне говорити про необхідність зниження е, призовного віку.
Ну а ми продовжуємо далі. Військові ж запевняють, що воювати мають іти далеко не всі чоловіки нашої країни. Таку думку висловив Кирило Верес.
Я не вважаю, що воювати мають всі чоловіки цієї країни. Ну, їх тут багато, вони не потрібні всі на фронті. Я не вважаю, що всі мають йти, але не вважаю, що всі мають відкупитися.
Захисник переконаний, що є ті, з кого користі набагато більше саме у тилу, у першу чергу через призму економічної складової, бо їхні гроші – це забезпечення армії.
Дивіться, якщо він заробляє мільйон і дає в Збройні сили тисячу гривень, welcome to окоп. А якщо він заробляє мільйон, віддає триста-чотириста тисяч, ну, друже, ти мені там з тебе буде набагато більше толку. триста-чотириста тисяч це, та ну, це, це два, два термальних дрона триста тисяч, чотириста це майже три.
Ну, це тачка. Це тачка, це дрони, це такмед.
Та нічого собі. Люди мають робити те, що вони краще всього в них виходить.
До слова, у вересні прем'єр-міністр Денис Шмигаль анонсував нові зміни у бронюванні за принципом «воюй або працюй», аби кожен громадянин нашої держави міг приносити користь.
Впроваджуємо принцип «Воюй або працюй», який передбачає введення низки заходів, які виведуть ринок праці з тіні. Це важливі моменти для збільшення кількості робочих місць, для підвищення середніх заробітних плат у галузях і для наповнення нашого бюджету.
Щоправда, для тих, хто все ж вирішив долучитися у лави війська, доволі гостро стоїть питання мотивації. На думку нардепа Ігоря Кривошеєва, заманювати добровольців до української армії великими грішми неправильно.
Українці насправді готові воювати за свою землю і за свою ідеологію, за право жити свободними, вільними людьми. Відповідно, така мотивація, як гроші, вона не спрацює, навіть якщо погодяться західні партнери допомагати цими грошима, тому що це неправильна мотивація.
Чому мобілізація Т Ц К наразі є малоефективною? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже двісті тридцять тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.